Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні знову я з вами і трішечки поговоримо про продукцію. Обожнюю її і хочеться вам теж показати більше, можливо, щось ви почуєте для себе цікаве, корисне. І спочатку покажу вам, яка в мене помада на губах. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, то ви могли бачити, що в нас такі новинки були, і вона ще є в компанії, це набір вінілових помад. Дуже подобається мені такий колір, кораловий, нейтральний, спокійний, нюдовий відтінок. Ну і на губах вони мають плотну текстуру, не сушать, відчуття м'якості, ніжності на губах, тому показала, якщо вам подобається, замовляйте, бо ще вони є на складі компанії і вони йдуть у двох кольорах в одному наборі. Такий кораловий і ще трішечки темніший. Їх можна і міксувати, можна окремо теж наносити. А сьогодні хочу показати вам три засоби, які похожі, але чим вони відрізняються і для чого вони, чи потрібні вони вам. А сьогодні ви послухайте про них і вирішите для себе. Ось ці три наші фаворити. Дуже популярні засоби в компанії Mary Kay, і зараз про кожного із них я вам розповім. Напевно, почну із міцелярної води, бо цей засіб у нас вийшов нещодавно порівняно, але, на жаль, компанія, я бачила, що знімає його з виробництва. З перших днів випуску я його собі відкрила, тому що я все тестую, все перевіряю на собі. І ви знаєте, на початку я взагалі не зрозуміла, для чого вона потрібна, тому що все ж таки я вмиваюся очищувальним засобом компанії Mary Kay, який об'єднує всі функції гарного очищення. Але ж міцелярна вода з'явилася, і я спробувала по рекомендаціям компанії використовувати її як такий нульовий етап до очищення. І ви знаєте, мені дуже сподобалось, тому що все на спонжику, вся пудра, тональний засіб, пил, бруд, оце все поверхневе таке накопичення на шкірі всього зайвого, воно збирається міцелярною водою, і шкіра доволі вже чиста для того, щоб потім очищати її вже спеціальним очищувальним засобом timewise, яким я і роблю це. І я, до речі, це роблю із щіткою Skin Vigorate Sonic, наша улюблена щітка. І мені здається, що навіть очищення воно краще проникає в шкіру, бо вже перший шар бруду він знятий. Вона без запаху, вона не містить барвників і не забиває пори. Також її, до речі, можна не змивати, якщо у вас, наприклад, особливо макіяжу немає і ви хочете швиденько без води очистити шкіру, то ви можете також це зробити, її не змиваючи. Ну, або ж в дорогу, да, коли такі проблеми теж з очищенням з водою. Великий об'єм 147 мл, мені вистачає десь, ну, на щоденне примінення один раз в день, вечором це я роблю. Десь, напевно, місяців на 4-5 мені точно вистачає. Зараз ще є в наявності, можете спробувати. Вартість цієї міцелярної води 610 гривень. Далі покажу вам наш бестселер, це знежирений засіб для зняття косметики з очей. В компанії Mary Kay я вже 21 рік повний, ось у квітні вже буде 22 роки, і я цей засіб пам'ятаю ще з тих часів. Обожнюю його чому? Тому що постійно роблю макіяж, навіть коли я дуже легкий роблю, я все рівно користуюся цим засобом. Не заходить в очі, очі не печуть, прекрасно знімає всі види туші, тіні, ну, весь макіяж і оця область навколо очей, вона така зволожена, вона така м'якенька і, ну, спасає те, що дуже швидко змиваються всі засоби для очей. Об'єм тут 110 мл, вистачає десь теж приблизно, ну, на 4, мабуть, 5 місяців, десь, ну, це точно. Його потрібно використовувати на ватний спонжик і так трішечки потримати вії, щоб вони розмокли, і потім акуратненько зняти вверх-вниз, вверх-вниз, не тягнути, не розтягувати шкіру навколо очей. Можливо, саме тому в мене шкіра навколо очей, вона не має таких глибоких зморшок, от, хоча мені вже 55 років в цьому році буде. І все ж таки всі ці засоби, вони безпечні, вони проходять клінічні випробовування і безпечні навіть для тих, хто носить контактні лінзи. Знову сирена звучить. І хто переживає за свою слизову, за очі, то не хвилюйтеся, тому що це безпечно. Так, і третій засіб теж рідина, і це зволожувальний оновлювальний тонік timewise. Да? У нас міцелярна вода, знежирений засіб для зняття косметики з очей і зволожувальний оновлювальний тонік з комплексом timewise. Комплекс timewise – це в Mary Kay взагалі все таке є сімейство timewise, да? Це засоби, які борються з першими ознаками старіння, запобігають появі нових вікових змін шкіри. Ну, а тонік, він виступає в ролі такого помічника. В принципі, можна і без нього, але з ним набагато приємніше шкіра себе почуває. І, не знаю, він якийсь такий, от на нього кажуть, жива вода, ну, напевно, щось є в цьому. А коли ти протираєш тоніком обличчя після вмивання, то з'являється якась свіжість. Можливо, він не ароматизований, але тут є екстракт мирту, і він трішечки такий має специфічний, приємний аромат. Така свіжість на обличчі, от тонізація відбувається, ну, не знаю, процес такий дуже приємний. Ну, а ще подобається те, що тут склад дуже корисний для шкіри, бо тут є гіалуронова кислота, яка утримує вологу в шкірі, допомагає збагатити шкіру вологою і є провідником таким для наступних кроків і етапів догляду за шкірою. Тонік використовую зранку і ввечері після вмивання, після того, як я змила засіб водою, да, і після використання скрабів, масок, те, що я теж змиваю водичкою, я також протираю тоніком. Вечором я роблю на ватний диск, наношу цей тонік, а потім по масажним лініям, це лоб, в сторони, ніс вниз і от до сюди по росту колагенових волокон, до вух сюди, да, і знизу так само шию. От, а зранку я взагалі наливаю цей тонік, у мене є така пляшечка із нашого санітайзера Mary Kay, який у нас був в обмеженій колекції, і я дуже люблю оприскувати цим тоніком зранку обличчя після етапу очищення. Такий тонік у нас також є, і він дуже популярний, вартість його 740 гривень. Ну, а знежиреного засобу, не сказала, 890 гривень. Всі ці прекрасні засоби компанії Mary Kay заслуговують на увагу кожної дівчини, кожної жінки, яка дбає про себе, про свою шкіру, яка хоче якісної продукції, безпечної продукції і ефективної. Надіюсь, моє відео для вас було корисним. Якщо так, ставте вподобайку. Я дуже дякую, що ви його додивилися до кінця. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока-пока!